Люсі Монтгомері. Енн із Зелених дахів. Читає Руслан Драпалюк. Розділ перший. Місіс Рейчел Лінд дивується. Місіс Рейчел Лінд жила якраз в тому місці, де головна дорога на Ейнволі сходила вниз до невеликої лощини, що заросла вільхою з сережками, звисаючих з гілок, і перетинала струмок, який починався глибоко в лісі, де стояв будинок старого Касберта. Цей струмок тік звивисто, спочатку стрімко, потім розливався каскадом і перетворювався на темні таємничі ставки. І на той час, коли досягав маєтку Ліндів, стихав. Це вже був вихований струмочок, адже навіть струмок не може протікати повз двері місіс Рейчел Лінд без дотримання пристойності. Він, ймовірно, знав, що місіс Рейчел Лінд постійно сидить біля вікна, спостерігаючи за усім тим, що відбувається, включно зі струмками і дітьми, і що якщо вона помічала щось дивне або недоречне, вона не могла заспокоїтися, поки не дізнається, що відбувається. Існує безліч людей, як в Ейнволі, так і за його межами, які так цікавляться справами своїх сусідів, що забувають про свої власні справи. Але місіс Рейчел Лінд належала до тих небагатьох, хто здатний успішно займатися і своїми справами, і чужими на додаток. Вона була видатною хазяйкою. Уся хатня робота виконувалася ідеально. Вона також вела гурток крою та шиття, допомагала в недільній школі і була активним членом благодійної церковної організації, а також суспільства допомоги місіонерам. Проте місіс Рейчел знаходила час, щоб сидіти годинами біля вікна кухні, в'язати ковдри з товстих бавовняних ниток, їх накопичилося вже 16, як з придихом розповідали домогосподарки Вейнволі, і спостерігати за головною дорогою, яка перетинала ту лощину, а потім піднімалася вгору на крутий червонястий пагорб. Оскільки Ейвонлі знаходиться на трикутному півострові в затоці Святого Лаврентія і оточений водою по обидва боки, всякий, хто приїздить або залишається селище, не омине дорогу на пагорбі і таким чином, не відаючи того, потрапить під всевидюче око місіс Рейчел. Одного разу
Sample complete. Ready to continue?